Привіт, Андрій.
Привіт.
Е, Ми підготували сто запитань для фіналістів iMafia.
Ого.
Відповідати ти будеш не на всі сто, лише на десять. На які саме ти обираєш сам, але обираєш всліпу. Тобто ти називаєш мені номер запитання, я тобі читаю запитання, ти на нього відповідаєш.
Угу. Добре.
Домовились?
Угу.
Поїхали.
Чотири.
Чотири. Гравець, на якого ти рівнявся, коли починав грати у мафію.
Так, ну це, мабуть, буде комплімент тобі, тому що на пана Хохла. <laughs> Ще в якийсь час я рівнявся на Франкліна і Амахонду. Амахонду, тому що у нього була дуже велика витримка в плані емоці-, емоцій, тому що його, його коли знімали, я бачив ці ігри в Б Б, <laughs> він казав, ну я шериф, у міста ще, ще є шанси виграти. Ось, а він там у всі руки шерифом уходив. Наразі це не так вже. Ось, там Амахонда по-іншому грає. А так взагалі, так, на аргументаційну базу це пан Хохол, витримка це Амахонда, той самий старий Амахонда.
Зараз же не дуже.
Ось, Франклін це гнучкість. І коли я в школу Б Б намагався потрапити, я знав сто відсотків, що я піду до Франкліна, і саме туди, туди потрапив. Ще на кого? Ну, не знаю, може на, на пані Космічну, тому що колись в Україні вважали, що вона самий крутий емпат, е, ну, самий топ, топ-емпат України. Я не знаю, коли, куди ця фраза пропала, що емпатів не залишилось. Можливо, вона була одним емпатом. І іноді вона дійсно емпатично попадала в кольори, ну, якимось, якимось чином.
<laughs>
І у мене так іноді теж працювало, знаєш, коли є якийсь вайб, і ти просто потрапляєш в кольори і навіть не можеш пояснити, чому. Ось.
Розумію.
Так, наступне питання. Давай. Е, двадцять два.
двадцять два. Кращий гравець України зараз.
Кращий гравець України зараз. Е, слухай, напевно, через те, яку стабільність у своїй грі має ця людина, я з певністю можу сказати, що це пан дев'яносто чотири, тому що він, що на турнір, він просто, у нього не вистачає рук, щоб забрати всі ці таблі-, таблички і кубки, і ще й гроші тримати там в одній за ем ві пі, за ем ві пі, в іншій за, е, за перше місце, там друге, третє, неважливо. Ось. І там ще Ультрик, вона вже б, останні турніри не грала, тому що, мені здається, пану дев'яносто чотири потрібна була допомога, просто щоб тримати на фінальній оцій фоці, е, все те, що він виграв. Тому через стабільність, е, е, можливо, авторитетність, тому що к його заповітам, е, апелюють, напевно, це пан дев'яносто чотири наразі.
Дякую, давай наступне.
Так, наступне, давай. дев'яносто чотири.
<laughs> Відчувалось, відчувалось, що зараз буде.
<laughs>
Історія твого ніка.
Історія мого ніка. Ну, е, коли, коли я прийшов на мафію, це було у сімнадцятому році навесні, мені здається, ось. Мені, мене, е, запросив на мафію один товариш, е, товариш мого найкращого друга. Ось кращий друг — це Аніморф, можливо, це ти його пам'ятаєш, е, це, е, з мого рідного міста, мій одногрупник. Він поїхав, е, в чотирнадцятому році у Харків і там здобув якусь популярність в плані мафії. Ось, у нього був товариш, е, і він запросив мене на мафію. І я прийшов, коли на мафію, мене спитали, який нік, а я працював, е, е, в підтримці Приватбанку, і у нас була така штука, типу, там, не буду казати, як називали інженери там по-іншому, але у нас був інженер, е, е, старший інженер і провідний інженер. І ми, типу, всі інженери. І я сказав, що я інженер. Ось, так, так все і було.
Прикольно. Я, мені здається, я не чула навіть цю історію, якщо чесно, або вже забула, або давно чула.
А.
Давай наступне.
Так, наступне. Так, ну що по цифрам пішли, сорок дев'ять.
<laughs> Поради кого треба слухати на курилці після ігор?
<laughs> Е, поради кого? Ну, точно не того типа, який, е, знав мафію з нуля, але його зняли і п-, програли катку. Напевно, поради того, хто залишив при собі цю витримку, хто заспокоює все, всіх, що все буде добре, <laughs> в наступну виграємо. Ось, е, я б навіть сказав, іноді не мої поради, тому що я зазвичай можу підгоріти і на-, наговорити якусь фігню, ось навіть, е, когось там образити якось, ну, на, у фані емоцій.
<laughs> Це записуємо, інженера не слухаємо. Інженера не слухаємо.
Ось, е, кого на курілці ще можна послухати? То я не знаю, жарти можна послухати. Ну, точно не гравців, ну навіщо слухати на курілці про мафію щось і хто як зіграв? Це просто на... треба стояти, дивитися, як люди там горять, і, типу, самому не горіти, і просто від цього ловити фан, тому що гориш не ти, а хтось. <laughs>
Особливо, якщо це хтось, легенда, господин Діді.
Да. А, ну, можливо, так, да.
Е, не вистачає іноді таких горінь. Давай наступне.
Так, наступне, ну, слухай, по нікам пройшлись, е, мало хто пам'ятає такого гравця тринадцятий.
Твій не іде...
А, тринадцять, один, чи один?
Тринадцята.
тринадцята, тринадцята, да.
Був од... одинадцятий? Є ще.
Це наступне буде.
<laughs> Хорошо. Е, тринадцятий. Назви свій неідеальний стіл.
Не ідеальний стіл.
Мгм.
Блін, ну, напевно, це, знаєш, стіл з т- тим гра... не, не в образу сказано, але з корифеї мафії.
<laughs>
Е, типу, там е, Во- Володя Скромний, е, пан Акела, ось там е, хокеїст е, Е, та хай буде акула, <laughs> коротше, я не знаю, хто там. Ернест. Ернест. Е, блін, до речі, хто грав з Ернестом? Я грав колись, було прикольно. Потім хто там ще з таких. Е... О, цей Герц, пан Герц. Хто в Києві, його всі знають, мені здається. Ось, ну і ще там декілька людей, я не знаю. Давайте Люцика туди закинемо. <laughs> Так, щоб було, щоб було цікавинка якась, ізюминка. Ось.
Давай наступне.
Е...
Чи ти хочеш прям десятку зібрати? Якщо ти готовий десятку, давай.
Не знаю, це прям подумати надо. Давай далі, давай далі.
Е, що, одинадцяте?
Одинадцятий, да.
Хто твій найзапекліший суперник?
Хто мій не зап... Слухай, ну це, це не константа, це не якийсь е, гравець, який завжди, коротше, е, він є, був і буде. Це на, на проміжках часу це, ну, це різні люди, ось так скажімо.
Ну, давай зараз, хто це для тебе?
Е, більш за все, я не то, що боюсь, але відчуваю тиск від гравця, який більш за все потрапляє в мій колір, і мені потрібно щось вигадувати, щось, щоб його обма-, е, ну, щоб його обманути. В якийсь час це була Марта, але вона потрапляла в кольори в деякий час дуже, дуже круто. Я не знаю, там двійки, трійки, і бахали там десять е, пострілів за турнір, вона там топ один. Там в деякий час це був пан двадцять два, в деякий час це... Ну, наразі, наразі я би сказав, що це, скоріш за все, скоріш за все, кого мені дуже складно обманути. Напевно, це дев'яносто чотири і, і Тигриця наразі. Ось ці гравці, напевно, від них, коли я чорний, я відчуваю тиск, і мені важко. Ось, напевно, ці гравці.
Давай наступне.
Так, наступне, що, сорок дев'ять було, да? сорок дев'ять було. Давай тридцять чотири просто. Та просто тридцять чотири.
Просто тридцять чотири.
<laughs>
Твоя промова у фіналі на угадайці, яка вирішує тобі перше місце.
Блін, ну це, слухай, це
Можеш повторити свою промову з highlevel, яку ти мені казав?
з highlevel, де, де я помилився і програв вихід у фінал.
Ні, я маю на увазі, тут я з тобою проголосувала на угадайці.
А, <laughs> де я просто тиснув на тебе і показував, що я червоний. Потім я ще подивився в ком- в коментарях, що це було занадто. Та ні, я б, напевно, дуже, дуже просив проголосувати зі мною. Може, там згадав би цю золоту гру, але це на грані, можливо б за це видалення було, тому я, напевно, це не говорив би. Просто перелі-, перерахував би всі заповіти, якщо вони вірні, і потім назвав би аргументи і тиснув якось емоційно. А, шістдесят дев'ять. Хм.
шістдесят дев'ять.
Твій улюблений мем з мафії?
Мій улюблений мем з мафії. Так. Блін, коротше, я нещодавно дивився турнір. Е, е, це було у Львові, там була, типу, фінал, фінал Capitals або щось таке. А, фінал East-West турнірів. І там грав Пітон, і я згадав ту, ту шпілку, коротше, в Полтаві, коли я ще був зелений, ось, і зі мною за столом сиділи там Хохол, Франклін, там Анархія, ще якісь типи. Ось, там був Пітон, я був шерифом, його вбили. Ось, і всі такі дивляться, очі по п'ять копійок, і кажуть, хто вбив Пітона, хто вбив Пітона. І мені здається, кожен мафіозник пам'ятає цей мем, і особливо круто, що я був в тій грі, я був шерифом, ми, ми ще ви, виграли ту шпілку. Ось, мені здається, ті, хто давно в мафію грають, знають про ту гру. І, і, і взагалі про той полтавський турнір, тому що там не один мем з того полтавського турніру було, там ще і Абрам удалився на мінус нуль дев'ять, він там сказав якусь запретку, ось, і потім матернувся ще, і йому там насипали мінусів, що він там внизу таблиці, там з шістдесяти людей він був шістдесят першим, <laughs> щось таке.
Да-да-да, це для олдів. Було таке.
Ось, напевно, цей мем.
Так, ну і останні два запитання, вони в нас загальні для всіх. Це, як ти думаєш, хто виграє європейський фінал iMafia?
Е, слухай, я ще не знаю всі гравці, які пройшли, але з того, що я бачив наразі і в якій формі е, наразі цей гравець, то мені здається, що це пані Космічна. Ось, і єдина конкуренція, яка може бути е, для неї, це пані Логіка, тому що вона, якщо зловить цей вайб, коли, знаєш, починаєш потрапляти в кольори і тебе не зупинити, то це може бути пані Логіка. Ось, мені здається, це топ дві гравчині, які в Європі можуть е, на iMafia Finals зайняти перше місце.
А хто виграє його в Україні?
В Україні, ну, я ще не знаю десятку, я там теж е, потраплю або не потраплю, будемо сподіватися, що потраплю, і це відос ви запишете, як е, я записую як учасник майбутній. Ось, е, да-да-да-да.
Якщо ні, то це його ніхто не побачить, не переживай.
Тому, якщо не я, якщо це не я, то, можливо, пан дев'яносто чотири, тому що він в найкращій своїй формі, я би сказав.
Дякую, Андрій.